Чи знали ви, що Китайська імперія подарувала світу винаходи, які ми використовуємо і сьогодні? Папір. Винайдений у другому столітті нашої ери, папір зробив революцію у зберіганні та поширенні інформації. Він замінив громисткі бамбукові та дерев'яні дощечки, зробивши запис і збереження знань набагато ефективнішим. Компас спочатку використовувався в Китаї як інструмент для ворожіння, допомагаючи визначати сприятливі напрямки та передбачати майбутнє. Згодом, коли виявили його магнітні властивості, компас почали застосовувати для навігації, що стало справжньою революцією мореплавстві. Порох, винайдений у дев'ятому столітті, спершу застосовувався для феєрверків. Згодом він став ключовим елементом у військовій справі, змінивши методи ведення воєн і спричинивши революцію у розвитку військових технологій. Друкарство. Друкарство з'явилося у Китаї в столітті. Винахід друкарського верстата зробив книги доступнішими, сприяючи поширенню знань та інформації. Винахід шовку в Китаї став справжньою сенсацією. Через свою цінність його виробництво було засекреченим. Шовк був високо цінований у Європі, що призвело до створення шовкового шляху, який з'єднав схід і захід.